Пригоди борсучка Боді. Перша серія. Бодя і старенька черепаха. У лісовому селі настав справжній весняний день. Сонце пригріває, струмочки дзюрчать, усі мешканці прибирають подвір'я після зими. Борсучок Бодя, як завжди, прокинувся рано, розім'яв лапки, з'їв кашку з медом і вийшов на двір із мітлою. Весна – час дій, всміхнувся він і почав замітати стежку до свого горішника. Аж раптом повз нього повільно йшла стара черепаха Текля. Вона несла в кошику важке відро з водою. Доброго ранку, пані Текле, привітався Бодя. Вам допомогти? Ой, дитино, якби ти знав, як важко тягти це відро. Але що робити? В криниці вода чистіша. Бодя взяв відро, підморгнув. А я якраз треную лапки, несу. Він допоміг черепасі донести воду, а потім помітив, що в неї біля хати ще лежить багато хмизу, який вона не встигла прибрати. Не роздумуючи, він повернувся з мітлою та допоміг їй впоратись із подвір'ям. Ти ж справжній герой, Бодю, мовила Текля. Скажи, чому ти такий добрий? Борсучок усміхнувся. Бо мені приємно, коли комусь легше. А ще, бо я теж колись буду старенький, і мені, може, теж допоможуть. Ці слова почула сорока сова, яка летіла над селом. І вже через годину все село знало: Бодя допоміг бабусі Теклі, нічого не просячи навзаєм. Того ж дня до нього прийшли друзі – білочка Ліля, їжачок Тимко і зайчик Вік. Ми вирішили зробити добрі справи разом, сказали вони. Давай створимо лісову команду добра. Домовились, усміхнувся Бодя. Тепер щотижня будемо допомагати тим, кому це справді потрібно.